Нам знадобиться. Ти глянь, криса яка.
Oh,
Що сталося? Мій герой! Мій герой! О, мій герой!
What are you doing?
Мене є криша, Дам'яно. То побикуй. Побикуй, побикуй.
Don Torrisi, this is Caruso.
Тримай. Що ти язик в жопу засунув?
the boy owes a debt. We tracked him in the dark. He must have crossed over.
Що я вам винен? Ти що? Це ти мені винен.
We mean no disrespect.
Зараз тобі сплатять борг свинцем. Біжи звідси. Соплік. Я тебе буду називати Соплік, тому що ти сам, гнида, нічого не можеш. Лише з друзями. Я тебе порізав, як свиню. І обличчя тобі розмалював на все життя.